Це одна з будівель Міністерства юстиції України. Субота. Тут вихідний, але натовп чомусь пливе всередину. Що ж там відбувається? І хто ці люди? В актовій залі Мін'юсту ніде яблуку впасти. Аудиторії, більшість якої літні люди, зі сцени розповідають про дивне зцілення.
Я верю, вы отсюда уйдете здоровыми. Аминь. А если еще не уйдете здоровыми, то по дороге исцелитесь. В какой момент, не знаю. Но знаю точно, что исцелитесь. А если на земле не исцелитесь, то на небе точно исцелитесь. Потому что там нет болезней. Аминь.
Зала завмерла і слухає, наче зачарована. Далі бідних, літніх і хворих вчать, як легко розбагатіти.
Давайте. Кто-то, вы не читаете Библию? И дастся вам. Давайте, и дастся вам. Давайте, и дастся вам. Чем больше даете, тем больше вам дастся. Пока я хожу по земле, я буду использовать этот метод, привлечь деньги в свою жизнь. Самый лучший способ привлечь деньги в свою жизнь – это не работа, и это не бизнес, и не тем более воровство. А самый лучший способ – это даять, я буду говорить. Давать.
Цей чоловік таки притягує гроші з тих, хто прийшов на проповідь. У залі Міністерства юстиції між рядів пускають відра. У них пенсіонерки кидають свої гроші. Далі на сцені з'являється так званий лікар.
Все, растворятся камни в твоей желчном пузыре. Аминь. Да, и камень в почке тоже растворится. И поджелудочная станет на место.
Зала Міністерства юстиції просто в трансі. Починається найцікавіше.
Пусть раковые опухоли умрут. Пусть гепатит и СНИД умрут. Пусть туберкулез умрет. И пусть придет каждому человеку твоя исцеляющая сила, твоя исцеляющая благодать. Дьявол, я связываю тебя.
Таке ви навряд чи побачите десь іще.
Именем Иисуса. Дух Святой.
Що це тут відбувається? Питаємо в охоронця будівлі.
Если люди пришли, если им разрешили, то есть провести служение, то я не отвечаю за это все. Я не отдаю в аренду, не сдаю, не.
Я не уполномочен об этом разговаривать.
Но вы еще видели подобное <laughs> здесь?
Ну вот сегодня вижу.
Хто дозволив такі сеанси у Міністерстві юстиції? Як сам міністр ставиться до такого в урядовій установі? І хто з урядовців сам ходить лікуватися чудодійним бурмотінням? Цілий день ми намагалися отримати відповідь від міністерства, але марно. Якщо у суботу сюди пускали усіх охочих, навіть не перевіряючи документи, то в понеділок турнікети Міністерства юстиції зачинені. Стороннім тут не раді, як не раді й надзвичайним новинам. Та ми не полишаємо, хоч із запізненням, надії почути офіційну позицію міністерства. Ми таки дізнаємось, хто дозволив псевдоцілителям збирати гроші в державній установі.